Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і почали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм. І вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді то все стадо кинулося з кручі в море і утопилося в хвилях. А пастухи втекли й, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. Євангеліє від Матея.
Сьогодні в Євангелії ми слухали, як назустріч Христові вийшло два біснуватих, і Христос оздоровив їх. Так і всім нам потрібно вийти назустріч Господеві, щоби бути уздоровленими, щоб прийняти Божу науку, жити життям святим, щоби могти спастися. Бо хто не вийде назустріч Христові, той не може бути уздоровлений, той залишиться у своїх смертних гріхах, ніколи не пізнавши Господа. Тому пізнаваймо, шукаймо, ідімо до Господа, щоби себе оздоровити у святому Євангелії і у вірі Христовій.